Доброго дня. Часто питають, чи використовую ганімановську решётку. Ні, ганімановську решётку я не використовую. Зараз поясню чому. Дивіться, <clears throat> сім'я у нас обычно в першому корпусі, і именно саме гніздо займає приблизно 10 рамок. Да? 10 рамок для цикла виводу бджіл матки, для повного цикла в 21 день їй вистачає. При умові, якщо ці 10 рамок будуть вільні, а вони не завжди вільні. Тобто починається взяток з ріпаку чи з акації навесні, коли йде бурний розвиток сім'ї, бджоли заносять именно нектар у гніздовий корпус. Тобто дві крайні рамочки вони заливають медом. Ми їх відмінусовуємо від гнізда. Вже остається для матки тільки 8. Ще одну чи дві рамки вони заносять пергою. І ще вибираємо дві, і остається тільки 6. А 6 – це замало для повного циклу розвитку сім'ї і для циклу розвитку лічинки матки, так як вона одложила яйце, і поки вона заповнить останню комірку, з першої комірки має вийти бджола. Але за нектаром заливають бджоли не тільки крайні рамки, а буває, що і всередині. І ви спостерігали, що вверху над рамкою на 2-3 пальця іде завжди корона. Це теж зайняті комірки, які недоступні для матки. Використовуючи ганімановську решётку, ви позбавляєте матку червити на повну силу. А повна сила матки – це 2-2,5 тисячі яєць вона має засівати. Якщо у вас стоїть ганімановська решётка, вона зупиняється і чекає, поки звільниться комірка і вийде бджола. Якщо не використовувати ганімановську решітку, то матка піднімається в другий корпус, навіть в третій і навіть і в четвертий, якщо сильна, потужна у вас сім'я. Тим самим вона розвиток не зупиняється сім'я, а розвиток постійно нарощується і нарощується. Далі ще чого я не використовую. Вільний доступ трута до меду припиняється, так як ганімановська решётка трута вгору не пускає. А трут, ви знаєте, любить мед. І він рветься до меду, тим самим він забиває цю решётку. Решётка, вона має отвори, там 5,1 чи скільки 5,2, приблизно такі ж отвори, як в пильцезборнику. Тобто затрудняє бджолі проходити вгору. Тим самим бджола руйнує свої волоски, руйнує свої крила, проходячи через цю решітку, тим самим износ бджоли происходить більше. Спостереження мої: з ганімановською решёткою меду приносять бджоли менше, так як це перепона для доступу для медових корпусів. Вообще, для чого цей Ганіман придумав цю решітку? Для поліпшення якості меду. Тобто для того, щоб в медових корпусах не було присутнє маточне молочко і пилок. Вот для чого це було предназначено. В Європі при продажі вулика ганімановська решётка завжди йде в комплекті. Вони більш Цінують якість меда і хочуть, щоб мед у них був якісний, без домішок пилка і домішок маточного молочка. Про кількість меда їх не так цікавить, їх цікавить якість меда. Але Ганіман, поработавши трошечки з цією решіткою і побачивши, що трут туди не проходить, що бджолі затруднений льотній туди проходить з нектаром, він предложив відкрити другий льоток над корпусом гніздовим. Тобто медовий корпус должен бути при використанні ганімановської решетки льоток відкритий для доступу льотної бджоли і доступу трута. От в такому вигляді ганімановську решетку можна використовувати. У одної жіночки спитав, пасічниці: "Ви використовуєте?" "Да". "А навіщо?" Я не знаю, відповіді вона не сказала. Мені так зручно. Бачите, зручно вам, але не зручно сім'ї. А вирішувати вам, що вам краще, кількість меда чи якість меда. Ну от якось так.